Друзі, всім привіт! Багато людей зараз за кордоном. І рано чи пізно люди будуть повертатися додому, до України. І чи зможуть чоловіки, які виїхали незаконно або порушили правила при перетині кордону і перетнули цей кордон, чи не буде в них проблем? Чи будуть виникати на кордоні до них якісь питання і яка відповідальність за це їх чекає? Обов'язково додивіться це відео до кінця, поставте лайк, зробіть репост, залиште коментар і, звичайно, якщо ви дивитеся без підписки, підписуйтесь на цей канал, щоб не пропустити наступні важливі новини з Польщі та кордону. І в описі під цим відео я рекомендую мою телеграм-групу «Актуально про Польщу». Якщо ви виїхали до Польщі ще до 24.02.2022 року, то вам не загрожує ні адміністративна, ні кримінальна відповідальність. Тобто ви без проблем зможете повертатися в Україну і не боятися нічого. Можуть виникнути проблеми, якщо ви не станете на військовий облік за кордоном. Це регламентується останньою постановою за 30 грудня номер 1487. Ви про неї вже, напевно, всі чули. І там є обов'язок людей, які виїжджають за кордон або які є за кордоном, ставати на військовий облік. Тому тут вам потрібно це вирішувати, робити це чи не робити, але пам'ятайте, що поки ви за кордоном, вам нічого не загрожує. Для тих, хто виїхав за кордон під час воєнного стану, але не мав виїжджати, тобто не мав дозволу, підробив документи, якимось чином виїхала людина за кордон, то за це вже є кримінальна відповідальність за статтею 336 Кримінального кодексу України за ухиляння від військової служби під час мобілізації. Це треба довести в суді, це все не так просто, але така стаття є. Останнім часом нею дуже часто оперують і говорять, якщо людина виїжджає за кордон, порушуючи правила, то їй може загрожувати кримінальна відповідальність. Покарання передбачене у вигляді позбавлення волі від 3 до 5 років. Щодо дозволу виїзду за кордон за системою «Шлях». Тут також воно не регламентується в законодавстві України як таке, тобто немає що написано, що якщо ви порушили правила по системі «Шлях», то вам загрожує якесь покарання. Але якщо ви виїхали за системою «Шлях» як волонтер і побули за кордоном довше, ніж 30 днів, а дозволяється 30 днів за кордоном, до 30 днів бути по системі «Шлях», то вам може вже загрожувати також ухиляння від мобілізації І це 336 стаття Кримінального кодексу України, де покарання від 3 до 5 років, як я й сказав вище. Але це також потрібно довести в суді, що людина виїхала за системою шлях для того, щоб уникнути мобілізації. І тоді їй загрожує 336 стаття від 3 до 5. Щодо повісток на кордоні, теж досить часто ви мене про це запитуєте, коли я там буду повертатися в Україну, чи мені на кордоні не дадуть повістку. Ну, наскільки мені відомо, прикордонники як такі не видають повісток, в них немає таких обов'язків і вони таким не займаються. Але так як зараз відбувається мобілізація в Україні, і по вулицях, по базарах, біля торгових центрів, будь-де можуть вам дати повістку, то і ніхто не застрахований від того, що десь біля кордону, чи, можливо, десь навіть на кордоні комусь таки дадуть повістку. Друзі, ось таку інформацію я хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюся, вона для вас була корисною і цікавою. Залиште свій коментар, зробіть репост цьому відео, поставте лайк і, звичайно, підпишіться на канал, щоб не пропустити наступні важливі новини з Польщі та кордону. З вами, як завжди, Sasha Matveev. Слава Україні! Дякуємо Польщі!